Про готовність закладів освіти міста до нового навчального року говорили в ході апаратної наради міського голови. Заступник міського голови Тетяна Шкуренко відмітила, цьогоріч в умовах воєнного стану особлива увага саме безпеці дітей під час навчання. Тому в місті проводяться необхідні заходи щодо облаштування захисних споруд закладів освіти. На сьогодні в сховищах, протирадіаційних та найпростіших укриттях шкіл, дитячих садків та закладах позашкілля міста в самому розпалі ремонтні роботи.
У наших навчальних закладах є протирадіаційне укриття, це у ліцеї номер 6, а також є сховище у позашкільному закладі, це Центр творчості дітей та юнацтва. Всі інші заклади, точніше, такі як загальноосвітня школа номер 10, ліцей номер 10, це гімназія номер 5, гімназія номер 1, це заклад загальної середньої освіти номер 3, номер 12. Це заклади, у яких є найпростіші укриття. В таких закладах, як номер 6, номер 5, на сьогоднішній день розпочаті і активно ведуться роботи із ремонту як найпростіших укриттів, так і протирадіаційного укриття. Аналогічно роботи тривають у сховищі в Центрі творчості дітей та юнацтва і в тих закладах дошкільної освіти, де є протирадіаційні укриття, а це такі заклади дошкільної освіти, як номер 15, номер 26, номер 25, номер 28, номер 26, ведуться активні, і номер 29, ведуться активні роботи, знову ж таки, із приведення їх у відповідний стан. В 9-й школі вже на сьогоднішній день встановлено, зроблено додатковий вихід, встановлено металеві двері, здійснюється облаштування всередині приміщень і вентиляційних каналів. В усіх без винятку закладах як загальної середньої освіти, так і дошкільної освіти проводяться ремонтні роботи, і ступінь цих ремонтних робіт пов'язаний в цілому із загальним станом захисної споруди цивільного захисту.
Міський голова Ольга Попенко поцікавилась, як використовуються кошти, що були виділені додатково закладам освіти.
Виділено 400 тисяч гривень для ремонту найпростіших укриттів. Це десь двері встановити, десь вентиляцію поремонтувати. Оці 400 тисяч гривень відділом управлінням освіти сьогодні використовуються?
Використовуються, знову ж таки, ну, наскільки комплексно я сьогодні володію ситуацією, то вже на ці кошти ведеться придбання десь піску для того, щоб позакладати вікна, десь цегла придбавається, десь придбавається Щебінь і цемент для облаштування підлоги, придбаваються медикаменти для комплексного забезпечення кожного із укриттів відповідними медичними препаратами, які повинні бути в обов'язковому порядку в тому числі.
Крім того, в процесі підготовки до нового навчального року ведуться відповідні роботи із адміністраціями та педагогічними колективами навчальних закладів щодо їх роботи в умовах воєнного стану.
Було проведено нараду для директорів та заступників директорів із навчальної роботи щодо форм, які можуть бути застосовані в період воєнного стану в закладах освіти, дивлячись від того, чи мають заклади освіти укриття і, відповідно, яку форму навчання вони можуть обрати, чи очну, чи, відповідно, дистанційну, і при очній формі навчання як можна використовувати так звану змішану форму. І ще раз наголошу на тому, що фактично були присутні не лише директори, а й заступники директорів із навчальної частини, оскільки при виборі якраз тієї чи іншої форми саме заступникам із навчальної роботи треба буде визначатися із розкладом і з тим, як буде побудовано в цілому навчальний процес.
Разом з тим прилуцькі освітяни брали активну участь у зум-конференціях щодо
Підготовки необхідної документації, яка повинна бути в кожному закладі освіти для того, щоб навчальний рік був організований належним чином. Тобто, фактично, по тих рекомендаціях, які були надані Міністерством освіти і науки України щодо підготовки нового навчального, щодо підготовки закладів освіти до нового 2022-2023 навчального року в умовах воєнного стану, а також відповідно до методичних рекомендацій Міністерства освіти і науки щодо підготовки навчальних закладів до осінньо-зимового періоду в умовах воєнного стану, було пройдено по всіх тих пунктах, які повинні в обов'язковому порядку опрацьовані бути адміністраціями та педагогічними колективами, щоб кожен заклад відповідав тим критеріям і вимогам, які не тільки передбачені до захисних споруд, а в цілому до закладу освіти, починаючи, ще раз повторюся, від наявності навчальних планів у відповідності до навчальних програм, особливо враховуючи те, що уже сьогодні п'яті класи мають іти за новим державним стандартом, і відповідно цей напрямок теж опрацьовано і проведені наради щодо якраз готовності роботи педагогічних колективів у п'ятих класах.
Також Тетяна Шкуренко зазначила, відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко, в місті створена спеціальна комісія, яка вже від завтра займатиметься комплексним вивченням питання готовності закладів освіти до нового навчального року.
На відміну від Тієї комісії, яка здійснює обстеження захисних споруд цивільного захисту населення. Ця комісія створена з метою якраз вивчення комплексної готовності закладів освіти до нового 2022-2023 року. І таким чином до складу цієї комісії, окрім представників Державної служби надзвичайних ситуацій, які якраз відповідальні за цивільний захист населення, входять у тому числі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, які контролюють питання пожежної безпеки. В цю комісію входять представники Державної служби санітарної, тобто Держпродспоживслужби. Сюди входить представництво, знову ж таки, і медичних закладів нашого міста, для того, і ще раз повторюся, щоб вивчити комплексну готовність закладів освіти до нового навчального року.
Крім того, вже цього тижня в області заплановано проведення традиційної серпневої конференції освітян. В місті аналогічний захід відбудеться орієнтовно 29 серпня на основі результатів та рекомендацій обласної конференції. Ключова тема цих педагогічних зустрічей – організація освітнього процесу в сучасних реаліях, специфіка підготовки до нового навчального року.